Вітаю, діти! Сьогодні у нас 1 жовтня, такий святковий день. Ми щойно з вами завершили конференцію, вікторину провели, присвячено саме День захисників і захисниць України і свято Покрови. Ну, а зараз у нас урок «Я пізнаю світ. Математика». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 5, день 22. Відкрийте сторіночку 15. Також приготуйте ручки, кольорові олівці, ну а саме головне – ваш хороший настрій. І починаємо нашу роботу. Тема нашого уроку – арифметичні дії, додавання чисел, знак дії додавання, назви компонентів і результат дії додавання. Ми з вами на минулому уроці розпочали вивчати компоненти дії додавання. Сьогодні ми продовжимо над цим працювати. Але спочатку прочитаємо віршик. Читаємо разом, вимкніть звук і читаємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Друзі разом цифри вчать. Цифри – знаки для всіх чисел. Цифри в зошитах ми пишемо. Валерочка Пушков, скажи, що ж таке цифри? Каролінка Прокопенко, що таке цифри?
Один. Цифри знаки для всіх чисел. Цифри в зошитах ми пишемо.
Так, дітки, скажіть, а скільки всього у нас цифр? Олександр Єфанов, скільки цифр? Хто підкаже? Скільки цифр? Кароліна Прокопенко?
10.
10. Повторімо, будь ласка, їх. Забули вже.
Число 0 позначається цифрою 0.
Цифрою 0.
Число 1 позначається цифрою 1. Число 2 позначається цифрою 2.
Число 3 позначається цифрою 3. Число 4 позначається цифрою 4. Число 5 позначається цифрою 5. Число 6 позначається цифрою 6. Число 7 позначається цифрою 7. Число 8 позначається цифрою 8. Число 9 позначається цифрою 9. Число 10 позначається двома цифрами. Цифрами 1 та 0.
Отже, шановні діти, всього у нас цифр 10, ви сказали. А скільки чисел ви можете мені сказати? Дмитрик Гулаков.
Багато дуже.
Дуже багато. І Олександр Єфанов. Є число, яким можна закінчити лічбу, чи немає?
Немає.
Немає. Правильно, діти. Отже, у нас називається десяткова система числення, тому що ми використовуємо 9 цифр. А зараз ми повернімося до нашого зошита. І зараз ми з вами відправляємося в будиночок чисел. Ліворуч записані числа, потім іде цифри, якими позначають ці числа, і предмети, які позначають кількість чисел. Давайте з вами прочитаємо. Я перше прочитаю число 1, цифра 1, 1, смайлик. Саша Єфанов продовжує число.
Число 2 і 2 смайлика.
Цифра 2 і 2 смайлики. Дмитрик Гулаков, число.
3 і 3 смайлика.
А якою цифрою треба позначити число 3?
3.
Позначте, будь ласка, в зошитах у порожнє віконечко цифру 3. Кароліна Прокопенко, число.
4 Цифра 4.
Цифра. І скільки?
І 4 смайлика.
Візьміть олівець і домалюйте 4 смайлики. Тепер у нас порядок. І останнє на завершення, Софійка Руських, число.
5 і 5.
Цифра 5 і...
5 смайликів.
Прекрасно. Тепер в будиночку затишок і порядок. Числа на своєму місці, цифри на своєму і предмети відповідають числу. Так, ну а зараз ми з вами відправляємося у гості до наших коротульок. Там уже Хвалько підготував для вас приклади. І він хоче, щоб ви нерівність першу відпрацювали. Поміркуйте, як довести, що 4 більше, ніж число 3. Проілюструйте малюнками. Запишіть за допомогою знаків більше, менше або дорівнює результати порівнянь. Спочатку прочитаємо нерівність, яку склав наш Хвалько. Відповідає Дмитрик Гулаков. Читаймо.
3 менше 4.
Використали знаки. А тепер проілюструємо. Ліворуч скільки смайликів намалюємо?
3.
3 смайлики. Праворуч скільки намалюємо смайликів?
4.
4. І в результаті, Дмитрику, ще раз повтори, 3.
3 менше 4.
Ми проілюстрували це. Розглянемо нерівність праворуч. Кароліна Прокопенко, прочитай нерівність.
4 більше 3.
3 поставили знак більше. Проілюструємо, скільки смайликів треба намалювати ліворуч.
4.
Малюємо 4 смайлики. Так, подивіться, наші смайлики посміхаються, у них хороший настрій, що дітки так гарно відповідають. А скільки праворуч смайликів намалювати?
3. 3.
Малюємо праворуч 3 смайлики.
Так. Отже, висновок, Каролінка, ще раз прочитай.
4 більше 3.
Дякую. Ну що ж, Хвалько, діти дуже гарно впоралися з цим завданням. А ти? Так, а ми йдемо далі. Уже кнопочка приготувала для вас цікаве завдання. Ми з вами на минулих уроках вчилися писати цифри 4 і 5. Зараз допоможіть кнопочці продовжити послідовність чисел так, щоб усього їх стало 10. Скільки у нас уже є чисел? Подивіться. Лука Кілікевич, скільки?
4.
4. Скільки нам треба дописати,
5.
щоб стало 10? 6. А тепер, яка наступна цифра повинна йти?
6.
Підказуйте.
4.
4. Ганна Михайлова, яка потім цифра повинна йти? Анастасія Бабкович, яка потім йти?
И мама сидит.
5. Прекрасно.
5.
Так. Ксенія Казакова, яка потім цифра повинна йти?
4.
4. Макар, потім яка цифра повинна йти?
4.
Нет, потом.
За четвіркою. Макарушка. 5.
А тут идет 5.
Так. Анастасія Бабкович, все закінчили ми ряд чи ще продовжуємо?
Еще 2.
І ще дві, давайте. Яка далі? Валерочка Пушков, яка цифра йде?
4.
4 і завершує
5.
5.
5. Зараз ми 4 і завершує 5. Тепер порядок у нас 10 цифр. Анічка Михайлова, прибери пляшечку, я тебе не бачу. Сонечко, під час роботи ми не їмо. Зараз урок закінчиться і перекусиш. Так, ну що ж, я гадаю, що кнопочка задоволена вашими відповідями. Всього ми написали 10 цифр, і у нас чергувалися цифри 4 і 5. Так, ну а зараз повернімося до матеріалу, який вивчали на минулому уроці. Читаймо уважно. Знаходження, скільки автомобілів, собак або птахів стало після того, як їхня кількість збільшилася, у математиці називають додаванням і позначають знаком плюс.
Валерочка, скажи, як називається у математиці дія, коли прибігають собаки, прилітають птахи?
Додавання знак плюс.
Молодець, додавання знак плюс. Перегляньте уважно презентацію про додавання числа 1. Увага!
До одного додати 1 дорівнює 2. До 2 додати 1 дорівнює 3. До 3 додати 1 дорівнює 4. До 4 додати 1 дорівнює 5. До 5 додати 1 дорівнює 6. До 6 додати 1 дорівнює 7. До 7 додати 1 дорівнює 8. До 8 додати 1 дорівнює 9. До 9 додати 1 дорівнює 10.
Повернімося до сторіночки нашого зошита. Дітки, ми щойно з вами переглянули таблицю додавання числа 1. А зараз ми відтворимо фрагмент таблиці. Софійка Руських, прочитай верхній рядочок.
1.
До одного.
Додати.
Софійка, повторюємо так, дітки.
До одного додати 1 дорівнює 2.
Прекрасно.
2.
Дмитрик Гулаков, прочитай другий рядочок правильно. До.
До двох додати один дорівнює трьом.
Ганна Михайлова. До.
До трьох додати один дорівнює чотирьом.
Лука Кілікевич. До.
До чотирьох додати один равно 5.
Дорівнює 5. Дорівнює. Так, ну що ж, дітки, цю табличку треба знати на пам'ять. А зараз обчислимо вирази. Приготуйте зошити, обчислимо вирази і результат обчислень запишемо у порожню клітинку. Так, коментує Анастасія Бабкович. До 2.
Чітко.
До двох додати один
Дорівнює
дорівнює 3.
3. Так. Кароліна Прокопенко, прочитай наступний вираз.
Один додати
До одного. До.
до одного, додати дві,
Два. Два.
два, дорівнює три.
Трьом. Так, Ксенія Казакова, праворуч, до трьох.
До трьох додати один дорівнює чотирьом.
Прекрасна відповідь. Так, продовжує далі Валерочка Пушков, давай. До одного. Саша Єфа.
До одного.
Валера, готовий? Давай, Пушков. До одного.
Говори.
До одного.
Додати.
Додати.
Додати три.
Дорівнює.
Дорівнює чотирьом.
Дорівнює 4. І останній. Так, стовпчик, дивлюся, хто мене ще не відповідав. Так, Макар, будь ласка, тільки швиденько. До 4. Макар, давай.
Говори, говори, до 4
До.
До чотирьох
додати
Додати.
додати
1 дорівнює
1 дорівнює
сколько?
5.
5.
5. Так, ну і завершує. Давай, Лука Кілікевич, останній прочитай. До.
До одного дорівнює 4 додати 5.
Додати. Ні, Лука, давай гарненько прочитай, не поспішай.
Дорівнює 5.
До одного
До одного додати 4 дорівнює 5.
додати 5. 5. Так, ну що ж, дітки, вчимося читати приклади.
5.
А зараз ми з вами розглянемо, як називаються компоненти дії додавання. Запам'ятай, увага на екран, увага! Доданки – числа, які додають. Сума – результат додавання. Перший доданок – 2, другий доданок – 1. Сума – 3. Прочитаймо вираз. До 2 додати 1 дорівнює 3. Софійка Руських, назви у цьому виразі перший доданок.
Перший.
Говори, говори.
Яка цифра перша?
Перший доданок
Кажи.
Перший доданок.
Цифра.
2.
Цифра 2.
2. Так, Ксенія Казакова, другий. Давай.
Другий 1.
Доданок 1. Не забувайте. Так, і Дмитрик Гулаков. Результат називається
3.
сума. Сума 3.
Сума.
Так, діти, повторіть, будь ласка, перший доданок. А тепер пограємо навпаки. Я буду вам рухати цифрами, вони оживають. А ви, будь ласка, називайте, що це. Домовилися? Ану, Анастасія Бабкович, що це?
Перший доданок 2.
Так, Олександр Єфанов, назви цей компонент. Що це?
Додати.
Другий доданок. Що це, Казакова Ксенія, що це?
Сума.
Сума. Прекрасно. Так, а зараз допоможемо кнопочці обчислити вираз і записати в таблицю. Читає Дмитро Гулаков до... Швиденько. До одного.
До одного.
Додати.
Додати.
1. Читай.
1.
Дорівнює.
Дорівнює.
Кільком?
2.
2. Так, Анастасія Бабкович, прочитай другий приклад. До трьох. Дітки, швидше, швидше, будь ласка. До трьох.
До трьох додати то 1
Дорівнює.
дорівнює 4.
Дякую. А тепер заповнимо в табличку всі ці дані. Саша Єфанов. Розглядаємо перший приклад. Перший доданок скільки?
1.
1. Другий доданок скільки, Саша?
1.
1. Сума скільки, Саша?
2.
2. Сума 2. Заповнюємо другий рядочок. Ксенія Казакова. До трьох додати 1 дорівнює 4. Перший доданок скільки? 3. Написали. Другий доданок, Ксенія, скільки?
Другий, каже.
Другий.
Говори.
1. І сума, Ксюша, скільки сума становить?
Один.
Сума.
Сума.
Скільки?
4.
4. От ми вже в будиночки поселили компоненти. Дітки, ми щойно з вами повторили компоненти, тобто як називаються числа при додаванні. Ну що ж, цей варіант, цю роботу ми ще будемо з вами допрацьовувати, а зараз геометрія. За допомогою чотирьох ліній перетворіть квадрат на восьмикутник. Подумайте, будь ласка, як дуже легко поділити цей квадрат так, щоб він став восьмикутником. Ваші варіанти відповіді. Ну, підкажіть мені, бо вже аж екран червоніє. Хто які має варіанти, щоб восьмикутником чотири лінії де провести? Дмитрик Гулаков.
Чотирикутник.
Треба перетворити на восьмикутник. Треба чотири лінії взяти, поділити цей чотирикутник так, щоб він став восьмикутником. Варіанти. Дивіться, варіант перший. Я беру чотири лінії і ділю наш чотирикутник або квадрат, і він став восьмикутником. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поділіть у себе в зошитах за аналогією. А зараз перейдімо до наступної фігури. Ми з вами вчили поняття симетрія, асиметрія. Допоможіть Поспішайкові виконати завдання, поміркуйте, яку фігуру склали навпіл, домалюйте її. Свої припущення, яку фігуру повинен скласти Поспішайко. Хто скаже, це трикутник, чотирикутник, шестикутник. Кароліна Прокопенко, на мою думку, це...
Вісім, шестикутник.
Дякую. Лука Кілікевич, на мою думку, це... Лука. Говори.
Чотирикутник.
Так, зараз перевіряємо. Лука нам сказав, що це чотирикутник. Беріть олівець, домальовуйте.
Схожа фігура. Перевіряємо. 1, 2, 3.
Це трапеція.
Молодець, це трапеція. Браво! Лука Кілікевич, визнання. Так, ну що ж, діти, ми з вами молодці. Ми сьогодні стільки встигли. Повторили цифри, знаки для всіх чисел. Цифри в зошиті ми пишемо. Вони позначають певну кількість чисел. Також ми порівнювали сьогодні числа, пригадали числа 4 і 5, дописали їх. Також ми з вами сьогодні повторювали, що таке дія додавання, таблицю додавання одного розглянули, також розглянули назви компонент дії додавання. Перший доданок, другий доданок і сума. Ого, скільки ми з вами сьогодні вже розглянули. І також ми попрацювали над геометричними фігурами, як із чотирикутника утворити восьмикутник за допомогою чотирьох ліній і домалювати фігуру, задану асиметрично. Ну що ж, дітки, я вам дякую за роботу. І давайте разом заспіваємо пісеньку про математику. Всі пам'ятають слова, підспіваємо.
1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. Я рахую 6, 7, 8, 9, 10. 10 тигрів, 5 тигрят, 10 зайців, 5 зайчат. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Потім йдуть 3, 2, 1. Один м'яч і кульок 7. Полічи 1, 2, 3, 3, 2, 1.
Полічили і зайчат, і кульки. А зараз відпочивайте. На сьогодні конференції завершено.